Друзі, вітаю з приводу електроенергії, відключення і таке інше. Я не спеціаліст, але маю свою думку. Вони зробили таким чином: виключили максимально, паралельно прийняли закон про повищення тарифів і в два рази. І от ми кричали всі: "Включіть нам світло, нема світла", ну ніхто не говорив, це така маніпуляція про підняття тарифу. Зараз тариф підняли, можна вже й не виключати. Так, десь виключили, десь включили. А паралельно ми з вами беремо аналітику і дивимося, що ми виробляємо атомної енергії 52 мільярди кіловат. А населення споживає 33 мільярди кіловат. Тому отак хватає енергії в нас електричної, атомної. Ми не говоримо про сонячні станції. Тому це така, я вважаю, це маніпуляція. Знову нас дурять, просто, просто тупо дурять. І збивають бабки. Все. Збагачуються на нас на війні. Дякую, до побачення.